Вітаю! Сьогодні до огляду кромкооблицювальний верстат від компанії MAST Holztechnik K триста вісім. Дана модель призначена для наклейки кромки П В Х, A B S, меламін товщиною до трьох міліметрів на прямій торці меблевих деталей із Л Д С П, М Д Ф чи фанери. Такий верстат необхідний на невеликих та малих підприємствах з виробництва корпусних меблів. Давайте в першу чергу пройдемося по конструктивних особливостях. Отож, вузол попереднього фрезерування. Він призначений для попереднього прифугування заготовки перед приклеюванням кромки. Необхідний для видалення сколів та сходинок від підрізної пилки. Оснащується інструментом, це дві алмазні фрези. Щодо клеєвого вузла, то тут ми можемо побачити змінний клеєвий бачок об'ємом під три літри. Клеєвий вузол забезпечує гвинтове точне налаштування кількості клею, акуратний клейовий шов, і все продумано так, що вам не потрібне регулювання на товщину матеріалу. Далі з вузлів у нас іде двохмоторний торцювальний вузол, який обладнаний двигуном потужністю дванадцять тисяч обертів на хвилину. Потужність двигунів нуль тридцять сім кіловат, що дозволяє фрезерувати край з припуском на бік у два міліметри. Вертикальні копіри круглі, великого діаметру. Вони здійснюють плавний захід на деталь, виключаючи пошкодження будь-якої ламінованої поверхні. Пилки переміщаються по одній призматичній напрямній, де кожна пилка відрізає припуск лише з одного боку. Ця система зарекомендувала себе як надійна та стабільна протягом усього терміну експлуатації. На відміну від аналогів, тут простий лінійний рух вгору-вниз та проста система пневматики. А самі призматичні напрямні у п'ять разів стабільніші, ніж круглі. Ну і переходимо до вузла фрезерування звісів вверх-вниз. Два промислових двигуни потужністю дванадцять тисяч обертів на хвилину нуль тридцять сім кіловат дозволяють фрезерувати край з припуском на бік два міліметри. Вертикальні копіри круглі великого діаметру. Вони здійснюють плавний захід на деталь, виключаючи пошкодження будь-якої ламінованої поверхні. Оснащені лічильниками точного налаштування на різну товщину кромки. Вузол радіусної циклі призначений для видалення мікрохвилі на обробленій поверхні кромки після фрезерного вузла. За допомогою вертикальних та горизонтальних круглих копірів забезпечується точне оброблення. Щодо полірування, то воно необхідне для фінішної обробки кромки. Ця операція забезпечує блиск обробленої поверхні, очищає від забруднень, відновлює колір після циклювального вузла та формує мікрорадіус у тонкої кромки.
Панель керування українською мовою. Екран дисплея відображає налаштування та робочі параметри, температуру клею, індикацію роботи вузлів верстата. У разі несправності на дисплеї з'являється опис несправності із зазначенням агрегату та деталі. Налаштування на товщину деталі можливе з допомогою рукоятки з лічильником або ж за допомогою електромотору. Пневмошток призначений для обмеження передчасної подачі заготовки. Цей верстат стане невід'ємною частиною вашого виробництва корпусних меблів. Переходьте на сайт, дізнавайтеся більш детальну інформацію.